1 мільйон 269 тисяч гривень. Таку суму вдалося зібрати організаторам та учасникам київського півмарафону «Незламності 2025». Цей забіг відбувається уже в 14-те, і цього разу кошти передадуть добровольчому батальйону «Госпітальєри». Він іще з 14-го року займається евакуацією поранених бійців із фронту. Організатори кажуть, цього року зібрана сума на чверть більша, ніж торік, та й учасників більше. Серед них бігла і моя колега, ведуча 1+1 Марічка Падалко. Заради кого? Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак розкаже далі.
Недільного ранку на столичному виставковому центрі людно. Тисячі людей готуються до виснажливого старту, ще більше прийшли їх підтримати.
Вдих, видих, вдих, видих. Так, молодці.
Рівно о 9 ранку подія завмирає. Загальнонаціональна хвилина мовчання. Нині київський півмарафон не просто про спорт, а передовсім про допомогу нашим військовим та усім, хто постраждав від варварства росіян. Ведуча 1+1 Марічка Падалко сьогодні хоче нагадати всім про нашого колегу, кореспондента агенції «Уніан» Дмитра Хлюка, який із початку Великої війни перебуває у полоні ворога.
Є різні способи, в які зараз держава намагається його повернути. На жаль, поки що це не вдається.
Марічка займається бігом рівно 10 років. Півмарафона – це трохи більше 21 кілометра, колись вибігала з 2 годин. Ставить собі ціль і сьогодні.
Минулого року було 2:14, тому я щось сьогодні пробіжу там за 2:05, то я буду собою пишатися.
Цього року у київському півмарафоні незламності взяли участь майже 8 тисяч людей. 200 долучилися онлайн. Кожен, хто долає дистанцію, отримує медаль із унікальним візерунком незламності.
Загальним концептом якої є зображення Георгія Нарбута, яке ми брали за основу, і пробігши всі три етапи, можна зібрати одну велику медаль з загальною картинкою, яку намалював Георгій.
Організатори забігу кажуть, усе більше великих компаній залучають своїх співробітників до здорового способу життя і водночас до благодійності.
Ми зібрали 1 мільйон гривень на реабілітацію військових у центрах Next Step. Кожен кілометр, який ти пробіг у рамках забігу чи коли ти тренувався до забігу, це було 10 гривень, які ми конвертували. Кожен кілометр конвертували 10 гривень. Люди бігали, компанія донатила.
Київський півмарафон незламності зібрав 1 мільйон 260 тисяч гривень. Ці кошти підуть парамедикам із батальйону «Госпітальєри». Вони допомагають нашим військовим уже 11 років.
Апарати штучної вентиляції легень планується закупати, планується закупати інфузомати, планується закупати дефібрилятори. Так само будуть закуплені підігрівачі крові для інфузій, що є надзвичайно важливо в профілактиці гіпотермії.
Професійні спортсмени долають 21 кілометр за годину з гаком. Досвідчені аматори пробігають цю дистанцію приблизно за дві. Ведуча 1+1 Марічка Падалко своїм результатом сьогодні задоволена. Марічка, ну ти вибігла з 2 годин.
Ні, я з двох не вибігла, але на 10 хвилин швидше, ніж минулого року. Головне ж себе перемагати, а не якісь там відстані.
Усі охочі тим часом уже можуть готуватися до наступних стартів. У червні на нас чекає забіг честі імені рекрута, а в жовтні – Київський марафон незламності. Дмитро Фордак, Георгій Воронов, ТСН 1+1.